Усім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо види шнурівок, як їми правильно користуватися, як їми займатися. Отже, у нас є два види шнурівочок, які йдуть по колу, де зашнуровування йде в кожну наступну дірочку, і <clears throat> шнурівочка, де є багато дірочок через всю площину. В цих шнурівочках потрібно задіювати вже увагу, уяву і бачити, як правильно зашнурувати, щоб ніяка дірочка не залишилася порожньою, вільною і щоб не було перетинів самої шнурівки через всю площину. Отже, перш за все, коли приходить шнурівка, нам потрібно навчитися її розшнуровувати. Розв'язати вузлик, бантик, що є. І другий момент, коли дітки починають розшнуровувати, вони не бачать петельку. Петелька, де у нас є вільний кінчик з іншого боку. То потрібно правою ручкою розшнурувати, потім знайти петелечку і розшнурувати лівою ручкою. Права і ліва. Тут ми вчимося орієнтуватися в просторі, вивчаємо, де у нас праворуч, де у нас ліворуч, і задіюємо дрібну моторику. Пальчиком захватити шнурівочку. Дрібна моторика переходить у велику моторику. Тобто, коли шнурівка стає все довшою, то дитина розгинає кисть, лікоть і плече. Вирівнюються плечики і спинка. Профілактика від сутулення і різних інших проблем спинки. Отже, ліва рука, шнурівочку знайти, розшнурувати, потягнути. Крім праворуч, ліворуч, можна розшнуровувати з верху вниз, тягнемо одна рука і передаємо знизу вгору розшнуровування. Тобто, крім праворуч, ліворуч, вгору вниз, захват петельки. Крім того, менші дітки захвачують, затискають сильно шнурівку і не можуть потягнути. Потрібно ще й навчити, щоб наша петелечка легко вислизала. Тягнути не вгору, не вниз, якщо це праворуч, ліворуч, а саме вбік. По зашнуровуванні. Коли ми зашнуровуємо, то передача правої лівої руки, йде синхронізація рук, відповідно розвитку кори мозку, дві півкулі мозку. Дітки зосереджуються і тренуються. Попадаємо зліва вправо, права ручка ловить, витягує. В якій з правого боку шнурівочка, та і попадає в найближчу дірочку. Розшнуровуємо, ліва витягує. Ліва взяла, попала в дірочку, права витягує.
На іншому занятті можна знизу вгору. Тобто, якщо шнурівка знизу, то знизу попадаємо, зверху дістаємо, зверху донизу вниз, знизу вгору вверх. Крім того, якщо шнурівочка у нас лише по колу, ми можемо зашнуровувати її із перехлестом. Але це теж окремо як завдання. Зашнуровуємо з одного боку і робимо перехлести. З другого боку. Ось. Один із видів. Що стосується шнурівок, які у нас мають на всю площину дірочки. Тобто розшнуровування знову ж дуже тяжке, тому що потрібно бачити, яка у нас петелечка вільна і яка буде вислизати. Яка петелечка вільна і яка буде вислизати. Яка петелечка вільна? Ліва верхня. Ліва ручка, права ручка. Ліва ручка, права ручка. Крім того, зашнуровувати. Нам потрібно бачити, в яку дірочку. Дітки завжди кудись хочуть пошвидше, подалі, а нам потрібно знайти найближчу дірочку, витягнути лівою ручкою і знайти знову ж найближчу дірочку. Найближчу логічно, тому що якщо ми підемо ось в цю найближчу, ми вийдемо з цієї або з цієї, і буде у нас одна вільна дірочка. Тому нам логічно то потрібно мислити, в яку дірочку зашнурувати так, щоб не було перехлестів нашої шнурівки і всі дірочки були правильно зашнуровані. Як зліва вправо, так і знизу вгору, і зверху донизу. Отже, шнурівочки дуже корисні для дрібної моторики, для великої моторики, оскільки йде відтягування руки при розшнуровуванні, де затіюються і ліктьові, і плечові суглоби, і спина вирівнюється. Крім того, для кори головного мозку, для синхронізації мозку, півкулі. Отже, гарних вам занять зі шнуруванням і з дітками.